Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка – цьогорічний переможець конкурсу «Народний бренд». Цей навчальний заклад не вперше громадськість визнає кращим, що є свідченням великої довіри. Адже і студенти, і викладачі люблять те, що роблять. А також вони об'єднані спільною метою, забезпечують якісну освіту та створюють атмосферу, де кожен може розкрити свій потенціал.
Виграти цю номінацію у справді студентському місті, студентській столиці, в молодіжній столиці України – це дорого вартує. І е, сьогодні це вдвічі приємніше, коли е, ця перемога, е, вона здобута працею, натхненною працею багатьох е, тисяч випускників цього університету, багатьох тисяч діючих здобувачів освіти в цьому університеті.
Т Н П У – це потужний осередок гуманітарної та суспільної освіти у західноукраїнському регіоні. Сьогодні в університеті функціонує більше ста тридцяти освітньо-наукових програм різного профілю та спрямування.
Дуже приємно, що наші випускники на сьогоднішній день є успішними, визнаними як в нашому краї, так далеко за його межами, і успішно працюють, навчаючи молоде покоління не тільки в Україні, а й далеко за його межами.
А основна перевага навчального закладу – демократичний підхід, коли кожна думка важлива і усі мають можливість розвиватись і творчо реалізовувати себе. Університет співпрацює з понад вісімдесятьма закладами вищої освіти з всього світу. Т Н П У є учасником різноманітних асоціацій та студентських товариств.
Ми маємо більше п'ятдесяти програм білатеральних дипломів, подвійних дипломів. Ми маємо на сьогоднішній день єдиний в Західній Україні центр Інститут Конфуція.
Тільки у дві тисячі двадцять третьому році Т Н П У став переможцем у п'яти різноманітних конкурсах системи «Еразмус» та «Еразмус плюс».
Більше сотні здобувачів нашого університету перебувають на різноманітних програмах академічної мобільності, знаходячись чи в Польщі, чи в Румунії, чи в Естонії, чи в Латвії.
А після початку повномасштабної війни університет перейшов на основу мілітаризованого підприємства. Тепер Т Н П У, окрім безпосереднього навчання наступного покоління українців, розгорнув масштабний великий волонтерський центр. Тут студенти разом з викладачами допомагають військовим, плетуть маскувальні сітки, передають продукти харчування, виготовляють пічки обігріву, розробляють антидронові рушниці та сканери ворожих дронів. Т Н П У – це не просто університет, це історія успіху, де внесок кожного має значення.